Українці сьогодні разом відзначають Різдво в одну дату, як одна велика родина. Безумовно, часи війни змінили нас, і не так зараз важливо, як ми прикрашаємо свій дім, а те, як захищаємо його. Майже не має значення, які страви на столі. Важливо, які люди за столом. І щоб ті, хто зараз нас захищає і не може бути поруч вдома, були на зв'язку, щоб почути їхній голос, хоча б на хвилинку, отримати найцінніше повідомлення: «У мене все добре». Ми молимося сьогодні за всіх, хто на фронті, щоб повернулися живими, за всіх, хто в полоні, щоб повернулися додому, за всіх наших загиблих героїв, які захистили Україну ціною життя, за всіх, кого Росія загнала в окупацію і кого змусила поїхати, кому важко, але вони не втратили Україну в собі, а отже, їх ніколи не втратить Україна. Ми сьогодні пліч-о-пліч. Ми не загубимося в темряві. Наживо чи подумки ми привітаємо одне одного, ми обіймемо і зігріємо одне одного, подзвонимо батькам, поцілуємо дітей міцно, обіймемо своїх рідних і, звісно, згадаємо, згадаємо усіх своїх. І так само, як колись, ми відкриваємо свої двері і відкриваємо свої серця, і ми бережемо ці свої традиції, і так само, як колись, всі разом співаємо свої колядки. І це так важливо і цінно, що все це збереглося, не зникло, не стерлось, не забулось і продовжується, і живе. І поки так відбувається, доти не зникли ми, доти життя перемагатиме, доти бережеться Україна. Дорогий народе, здавна українці вірили, що в ніч на Різдво відкриваються небеса. І якщо розказати їм свою мрію, вона точно здійсниться. Сьогодні мрія у всіх нас одна. І бажання ми загадуємо одне на всіх. Щоб він сконав, скаже кожен про себе. Але коли звертаємось до Бога, звісно, ми просимо ширше, просимо про мир для України. Ми боремось за це і молимось за це.
І на це заслуговуємо. Щоб кожна українська родина жила в злагоді, щоб кожна українська дитинка зраділа подарунку, усміхнулась, зберегла таку важливу дитячу віру в добро і диво, щоб очі наших дітей, очі наших батьків, наших коханих, рідних нарешті не плакали, щоб добро і правда перемогли, щоб була перемога миру, і були ми, і була Україна. І неодмінно день, коли всі зберуться вдома у перший мирний рік мирного Різдва і скажуть одне одному: «Христос народився! Славімо Його!» Я вітаю зі святом усіх вас, дорогі українці та українки, кожному і кожній я бажаю щасливого Різдва, смачної куті і, звісно, миру нам усім. Бережіть себе, бережіть свої родини, бережіть нашу Україну.